Життя після смерті. Коротка притча. Того дня, як навмисне, кожен, хто приходив до вчителя, питав лише про одне – що буде після смерті. Вчитель тільки сміявся і нічого не відповідав. Потім учні запитали, чому він постійно ухиляється від відповіді. «Ви помічали, – відповів вчитель, – що потойбічним життям цікавляться саме ті, хто не знає, що робити з цим життям. Їм потрібне ще одне життя, яке тривало б вічно», – додав учитель. І все-таки, чи є життя після смерті, чи ні? Наполягав один із учнів. Чи є життя до смерті? Ось у чому питання, нарешті відповів вчитель.